Друзі, через одну хвильку нам буде говорити слово наш пастор Геннадій. Пастор Гена, будь ласка. Давайте пастора Гену привітаємо. Це ж наш брат, послухайте. Алілуя.
Вітаю, дорога церква. Слава нашому Господу. Друзі, хочу поділитися сьогодні з вами Словом Божим. Я вірю, що, знаєте, воно на сьогодні актуально, воно має значення для кожного з нас. І, знаєте, ми будемо разом розмірковувати над тим, що ми будемо сьогодні читати і слухати зі Слова Божого. Назва недільної проповіді, вона буде зараз перед вами на екрані. Безпечність або безтурботність. Тільки що пастор Саша читав, щоб нам проводити життя безтурботне. Да? Але ми зараз порозміркуємо з вами, що таке безпечність і що таке безтурботність. І ви знаєте, народна мудрість каже, що життя прожити не поле перейти, так? Тому що життя постійно надає нам свої уроки. Старші люди, вони мають мудрість. Чому? Тому що вони мають життєвий досвід, тому що, знаєте, вони брали життєві уроки на протязі свого життя. І життя їх багато в чому навчило. Мудрі люди – це ті люди, які вчаться з досвіду інших і на помилках інших, і на їх перемогах. Немудрі люди, вони вчаться на своїх помилках. А от нерозумні, вони взагалі не вчаться, да? Вони не роблять ніяких висновків. І дуже важлива теза, подивіться, будь ласка, на екран. Війна в Україні. Війна нас багато чому навчила. Вона вчить нас зараз, і вона ще нас багато чому навчить. Друзі, нам треба вчитися жити в нових обставинах. Нам треба приймати досвід інших людей. Нам треба, знаєте, цей досвід, щоб гідно пройти оці обставини, які проходить зараз наша країна. І у нас є чудова книга від самого Господа, яка називається Біблія, правда? З досвідом багатьох поколінь Ізраїля, з досвідом багатьох різних народів. У нас є Слово Боже, і ми маємо велику честь навчатися з цього слова. 2 Тимофія 3,16 написано: «Усе Писання Богом натхненне і корисне для навчання, для докору, до направи, до виховання в праведності». Слово Боже корисне для навчання, і ми будемо сьогодні навчатися. Ви знаєте, декілька місць Святого Письма ми прочитаємо з Біблії на цю тему. І перше – це книга проповістей 1:32.
Бо відступництво, інший перевод впертість, безумних заб'є їх, і безпечність боязливих їх вигубить. Ісаї 32:11. Тремтіть ви безжурні, дрижіть безтурботні. В іншому перекладі написано: здригніться безтурботні, жахніться недбалі. І Амоса 6:1. Горе безпечним на Сіоні, тим, хто надіється на Самарійську гору. Ви знаєте, слова, які нам треба сьогодні звернути увагу, це безпечність і безтурботність, то, що ми сьогодні читали в Святому Письмі. Безпечна людина. Що це за людина? Це людина, яка не надає належної уваги небезпекам. Вона не думає про наслідки своїх дій або своєї бездіяльності. Безпечна або безтурботна людина – це безвідповідальна людина. Ви знаєте, як маленький приклад, по роду своєї праці я працюю з юними футболістами, і нам доводиться часто виїжджати в інші міста і за кордон для участі в змаганнях. Ви знаєте, батьки довіряють мені саме дороге, що в них є. Це життя і здоров'я своїх дітей. І я не можу бути безпечним, я не можу бути безтурботним, я маю бути відповідальним. У нас є багато людей в церкві, які проводять християнські табори, да, і також батьки довіряють їм своїх дітей. І тому, знаєте, це просто неможливо бути безпечним, безвідповідальним і безтурботним, тому що ми відповідаємо за життя і безпеку дітей. Ви знаєте, і є як приклад чудова історія в Слові Божому. Ми з вами зараз будемо читати із книги Суддів, 18 розділ. Щоб нам понятна була історія, ми прочитаємо спочатку перший, другий вірш, а потім з 7 по 11. І так, книга Суддів, 18 розділ. Того часу не було царя в Ізраїлі, і того часу Данове плем'я шукало собі наділу на оселю, бо до того дня не випало йому жеребки на наділ серед Ізраїлевих племен. І Данові сини послали зі свого роду п'ятеро люду з загалу людей військових, щоб вони відвідали край та дослідили його. І сказали до них: ідіть, дослідіть цей край. І вони зійшли на Єфремові гори аж до Михиного дому і переночували там. Ми читаємо далі з 7 вірша. І пішли ті п'ятеро людей, і прийшли в Лаїш, та й побачили той народ, що в ньому він сидить безпечно, за звичаєм сидонян, спокійний та безпечний, і не було нікого, хто робив би їм щось зле в краю, посів би владу над ними. І вони далеко від сидонян, і нема їм діла ні до кого.
І прийшли вони до братів своїх в Цору, в Ештаол, і сказали їм брати їх: що ви принесли? А вони відказали: устаньте і підемо на них, бо ми бачили той край, і ось дуже він добрий. А ви мовчите? Не лініться, щоб піти, щоб прийняти та посісти той край. Як ви підете, то війдете до народу безпечного, а край той широкий, бо Бог дав його в нашу руку. Це місце, щоб нам нема недостачі жодної речі, що на землі. І рушили звідси, з даного роду Цори до Ештаолу, 600 чоловік, оперезаних зброєю. Ми читаємо з вами, що це була чудова земля. Земля була добра, земля була рядуча. А ще, знаєте, там був чудовий народ. Вони були миролюбиві і спокійні. Вони нікому не робили зла. І їм ніхто не робив зла. Їм ніхто не робив нічого поганого. Вони були самі по собі. Вони не мали ні ворогів, вони не мали ніяких союзників. Ну, знаєте, такий нейтральний статус, да? От вони займали. І ці хлопці, які прийшли, вони зразу помітили, що цей народ, і ключове слово, який? Безпечний. Безпечний. І 600 людей озброєних, вони пішли на це місце. Ми читаємо далі з 27-го вірша. Вони взяли, що зробив був Міха, там віддільна історія, та священники, що був в ньому, та пішли на Лаїш, на народ спокійний та безпечний. І вони побили їх вістріям меча, а місто спалили вогнем. А рятівника не було, бо далеко воно від Сидону, і не було в них діла ні з ким. І воно було в долині, що бре Бет-Рехові. І вони збудували місце і оселилися в ньому. І вони назвали ім'я тому місцю Дан, іменем Дана, їхнього батька, що був уроджений Ізраїлеві. Але на початку ім'я того міста було Лаїш. Було місто і не стало. І навіть назви не стало. Воно отримало другу назву. Причина, чому так сталося, друзі? Місто треба обороняти. Країну треба обороняти. Незалежність треба захищати. В країні повинна бути армія, повинні бути військові люди, які захищають свою країну і захищають своє місце. Да, ми чудово знаємо місце священного писання, це Псалом 126, перший вірш, написано. Коли не Господь будує дім, Даремно трудяться будівничі. Да, Господь будує, да і амінь. Але хто повинен трудитися? Будівничі. Давайте читати далі. Коли не Господь береже місто, даремно пильнує сторожа. Господь береже, да і амінь. І без Бога це неможливо, але сторожа повинна пильнувати. Дорогі друзі, послухайте, Господь береже, але є наша відповідальність. Знаєте, як приклад, є одна чудова історія, я хочу поділитися з нею. Один учитель, він подорожував зі своїм учнем, і цей учень, він мав обов'язок, він мав пильнувати верблюда, з яким вони ходили. І ввечері вони стали на відпочинок, учень був такий втомлений, що він забув про свій обов'язок. І засипаючи, він молився до Бога і казав йому: Боже, я так втомився, я доручаю тобі оцього верблюда. Пильнуй його. Помолився і заснув. Вранці став, тварини, ну я маю на увазі, верблюда немає. Верблюда немає, пропав, втік, не знаю, нема. От. І учитель каже, а де ж верблюд? А той каже, ти треба у Бога спитати, тому що я ж довірив йому. Ти ж мене завжди вчив, щоб я все покладав в руки Божі. Той каже, дійсно, я тебе так вчив, але ти спочатку повинен був його прив'язати. Друзі, є речі, які, знаєте, ми робимо разом з Богом. Є люди, які обороняють, є люди, які будують, але все дійсно з Божого благословіння. Мудрий Соломон, він дбав про безпеку своєї країни. Він дбав. Перша Царів 3.1. Давайте прочитаємо з вами. І посвоячився Соломон із фараоном, єгипетським царем, і взяв фараонову дочку, і ввів її до Данового міста, і так далі. Що зробив Соломон? Посвоячився з дочкою фараона. Що він зробив для своєї країни? Він її забезпечив безпекою, да, зі сторони Єгипта, бо там є фараонова дочка. 11 розділ цієї ж книги. Перший вірш. І цар Соломон покохав багато чужинних жінок і дочку фараона, моавітянок, амовітянок, едомітянок, сидонянок, хітянянок і так далі. Тут чудове слово покохав, да? Ну добре, що він покохав, от, але він ще які цілі переслідував? Він забезпечив безпеку своєї країни. З різних сторон на нього ніхто не нападав. І за часи правління Соломона дійсно Ізраїль був в безпеці. Але, знаєте, є продовження цієї історії. Четвертий вірш. І сталося на час Соломонової старості, жінки його прихилили його серце до інших богів. І серце його не було вже з Господом Богом, як серце його батька Давида.
Він дбав про безпеку своєї країни, але він був безпечний до самого себе. І в цього були наслідки. Тому що в країні, да, почалося розділення, почалася громадянська війна, були наслідки. Треба мати розум, треба мати мудрість і треба дійсно, знаєте, не бути безпечним по відношенню самого до себе. От. І ще, друзі, знаєте, в цій книгі я знайшов ще дуже цікаву історію. Тут же другий розділ. Зараз коротка предісторія. Ми прочитаємо з 8 по 9 вірш. В другому розділі Перша царів. Давид зістарився, і він дає заповіт для Соломона. Він дає настанову своєму сину, який прийняв царство Ізраїля. І ось восьмий вірш. Ось тобою, ну там другий переклад каже Самей, я буду казати Самей. Ось тобою Самей, Герин син, Веньяминовець Бахуріму, а він прокляв був мене гострим прокляттям того дня, коли я йшов до Махаїму. Та він прийшов до Йордану стрінути мене, і я присягнувся йому Господом, говорячи, не заб'ю тебе мечем. А тепер не прощай йому, бо ти муж мудрий і знатимеш, що робитиме йому, і ти сивину його зведеш у крові до Шеолу. От така чудова настанова. Да? Що там була за історія? І Давид з військом повертався до Махаїму, і цей Савей, ми, хто читав, ми пам'ятаємо цю історію, він проклинав царя. Він ображав його жахливими словами, він кидав в нього каміння. І вже охорона Давида каже, слухай, давай ми його, каже, вб'ємо. Ну, каже, це ж неможливо, що він робить? Каже, ні, каже, не чіпайте. Йому, каже, Бог доручив, каже, хай. І потім в нього була зустріч, і Давид давав обітницю цій людині, що він його не вб'є. Пройшли роки. Давид закінчує своє життя, дає настанову своєму сину, каже, слухай, там в тебе в царстві буде такий самий, він робив мені то-то і то-то, я обіцяв його, що я його не вб'ю, але ти людина мудра, ти знаєш, що з ним зробити. І далі ми читаємо, що, я розкажу своїми словами, що Соломон зове до себе Савея і каже йому, слухай, мій батько обіцяв тобі, що тебе не вб'є.
Але давай ми зробимо так. Ти збудуєш собі дім в Єрусалимі, ти будеш жити там, але ти зараз обіцяєш, що ти з цього міста ти нікуди не підеш. Як тільки ти покинеш місто, ти будеш вбитий. Добре? Той каже, добре, мені твої слова до вподоби, хай буде так, як ти сказав. Пройшло 3 роки, людина живе, живе безпечно, безтурботно, да, мабуть, уже і забула цю обіцянку. І в нього тікають два раба в інше місто, і він сідає на осла, їде за рабами, повертає їх, і тут же Соломону докладають, що каже, Семей нарушив обіцянку, він вийшов з міста. Той призиває Семея і каже, ти обіцяв? Обіцяв. Ти нарушив? Ти нарушив. Ну, тоді не чувайся, да? Дивіться, безпечність, да? Мабуть, забув. Хоча такі речі хіба можна забути, да? Коли тебе обіцяють вбити. Але ця от безпечність, вона привела до того, що людина просто пострадала своїм життям. А давайте ми ще згадаємо, а що було Содом і Гомора. Пам'ятаєте, коли Бог назначив суд над цими двома містами, і там був Лот, якого Господь хотів спасти. Да? От. І ми зараз прочитаємо це Буття 19, 14 вірш. І вийшов Лот і промовив до зятів своїх, що мали взяти дочок його, і сказав: «Уставайте, вийдіть з цього місця, бо Господь знищить місто». Але в очах зятів він здавався як жартун. Лот, що ти кажеш? У нас все добре, у нас все безпечно, у нас все хорошо. Ти от ти жартун, да? Пожартував. Дивіться, чим закінчилося, ми знаємо, да? Один забув, другі подумали, що цей жартун, і сталася біда. І наступний слайд. Безпечність та безтурботність може стати причиною багатьох наших бід та негараздів. Хай це буде в наших серцях. Хай, знаєте, оцей вислів, те, що зараз ми маємо на екрані, ми його дійсно запам'ятали. Як це стосується нас? Які уроки ми можемо взяти з Біблії, зі Слова Божого, з того, що ми сьогодні читали? Дорогі друзі, життя нам дав Господь. І саме найдорожче, що ми маємо, це наше життя і життя наших дітей. Ми не можемо бути безпечними і безвідповідальними до свого життя. Ми не можемо бути безпечними. Коли ми на воді, коли ми на дорогах, коли ми за кермом автомобіля, да? Коли ми живемо, слухайте, в умовах війни, коли лунає повітряна тривога, що нас просять робити?
У мене хлопчик приходить на тренування в Лютіж, а мама військовослужбовець. І після цих прильотів в Лютіж вона привела його на стадіон, я питаю, як ви? Вона каже, а живуть в військовій частині. Там є гуртожиток для військових, там сім'ї живуть. І вона каже, перший раз за час війни, коли була сирена, коли була тривога, я не пішла в бомбосховище. Каже, після першого вибуху, який впав у дворі, каже, рама зі склом, вона просто впала на мене. Я тільки вспіла накрити собою свою дитину. Пострадала дуже сильно, стекло, спина, руки, ноги. От. І каже, я вже після того, як ця рама і стекло впало на мене, я вже не могла встати. Але каже, я дякую Богу, що я вже не могла встати, тому що був другий, третій, четвертий приліт. Якщо я вийшла б з цієї будівлі, мене б, каже, вже не було. І людина розуміє. Вона дякує Богу і каже, це було перший раз, коли я, каже, була безпечна. Друзі, я вам скажу чесно, коли лунає повітряна тривога в Вишгороді, я теж нікуди не йду. Боже, прости. Але хоч молюся в цей час. Знаєте, бо ми не знаємо, куди воно прилетить, але ми не можемо бути безпечними. Друзі, молитва у вівторок, 23 серпня, перед Днем Незалежності. Ми не можемо бути безпечними і безвідповідальними, безтурботними в відношенні молитв. Я чекаю вівторок всю церкву. Ми будемо молитися за Божий захист над нашою країною, над Києвом, над Вишгородом, над нашими містами і селами. Друзі, так Христос сказав. Матвія 26, 41 написано. Пильнуйте і моліться, щоб не впасти на спробу. Знаєте, там, такий переклад Огієнка, щоб не впасти в спокусу. Але я попросив наших операторів, Льошу попросив, кажу, хай буде спроба. Да? Оце слово мені щось нагадує, щоб не було проблем. Пильнуйте і моліться, щоб не було потім проблем. Це наша з вами відповідальність. І давайте ми завжди будемо пам'ятати, що Христос, Він з нами. Він сказав, не залишу, не покину, я буду з вами. Ми свою надію будемо покладати, обов'язково покладати тільки на Господа і будемо робити те, що ми можемо, те, що може ще залежати від кожного із нас. Хай Господь нас благословить. Давайте ми встанемо для молитви. Боже, ми дякуємо, що ми можемо повчатися з Твого Слова, Боже. Ми дякуємо, що є істина, яка говорить до наших сердець, Боже. Ти сам промовляєш через Твоє Слово до нас, Боже. І сьогодні, Боже, ми просимо Тебе, благослови нас, Боже. Дай нам бути відповідальними, Боже Ісус, за своє життя, життя наших Рідних, Боже, наших дітей, Боже, допоможи нам не бути безпечними, безтурботними, Боже. Ми просимо Тебе, Господи. Да, ми свою надію покладаємо тільки на Тебе. Ми довіряємо Тебе, Боже. Ми молимося Тобі, Боже Ісус. І, Боже, благослови нас, Боже, і захисти, Боже, на цьому тижні, в цей час, Боже, як ніколи, Боже, ми просимо про Твій захист, Боже, про Твоє велике милосердя, Боже, для нашої країни. А нам, Боже, дай розуміти, Боже, і приміняти Твоє Слово в нашому житті. Хай буде Тобі слава в ім'я Ісуса Христа. Амінь.